Сьогодні на огляді в нас будинок двоповерховий на ділянці 5 соток. Це місто Київ. Адреса київська. Значить, розташований він на вже обжитій вулиці. В ту сторону виїзд на кільцеву дорогу. Там метрів 700, і ви на кільцевій дорозі, до речі, без заторів. Заторів тут немає. Так, показую. Ось так виглядає забор. Це відкатні ворота. Там он є хвіртка, через яку ми зайдемо, і я вам покажу, як виглядає ділянка і як всередині будинку. Все, заходимо. Да, до речі, так скажу вам, тут вже зроблені клумби, тут сходи. Під снігом не видно, випав на сніжок, гарна дуже погода. Тому вирішив в ясний день вам зробити відео, але не видно. Тут у нас є тротуарна плитка, якщо кому потрібно буде, я вам скину фотографії, ви там все побачите. Або в мене ще є відео, яке я знімав трошки раніше. Так, заходимо в двір і ось таким чином виглядає будинок. Так, покажу ближче. Це вхідна група, є навіс, двері, і через ці двері заходимо в будинок. Але зараз ми обійдемо навколо, і я вам покажу його з усіх сторін. Це ближче забор у нас, він зроблений з таких блоків. Відкатні ворота. Тут заїзд для двох автомобілів. Вже вкладена сюди плитка. Ось вона. Так, і дивіться, ось таким чином виглядає будинок. Так, по матеріалам, значить, основні стіни зроблені з керамблоку. Утеплення у нас 150 мм. Є вставки з плитки фасадної. Ось знизу, зверху. Так, підшива у нас зроблена під дерево. Це метал ми спеціально замовляли на заводі. Буде служити довго. Цоколь у нас також втеплений. Ось дивіться. І вкритий мозаїчною штукатуркою. Також така сама підшива на терасі, яка на задньому дворі. Це ми зараз з тильної сторони будинку. І ось таким чином виглядає ділянка. Ця сторона до забору майже 8 метрів. Тут також майже 8 метрів.
Крита тераса, вихід на неї там двері є з кухні вітальні. Коли будемо дивитись планування, я покажу, ми вийдемо на терасу. Це в нас плитка залишилась, ми ще її вложимо, вона буде тераса закрита плиткою. Не встигли, випав сніг, чекаємо погоду. Так, по комунікаціям. Значить, перше, що нам, це в нас скважина. Вода заведена в будинок. Електрика також під'єднана 3 фази 10 кВт, прямий договір ДТЕК також заведено в будинок. І є ще переливний септик. Тут у нас доріжки, вон видно тротуарну плитку. Доріжки шириною метр. Це в нас переливний септик. Це забор. Там ми заходили через хвіртку і проходили. Тут також доріжка з тротуарної плитки. Так, ще, ну тут не видно, але. А ось покажу, тут є газонна трава. У нас вже тут зроблений підготовка під ландшафт. Значить, є газонна трава і місця під посадку дерев. Так, заходимо всередину. Вивід під освітлення. Світильник вже собі сам, який хто захоче, вибере. Так, заходимо. Значить, перше приміщення у нас це прихожа. Наліво у нас це гардеробна, є вікно. У нас тут залишилось трошки матеріалів, але я думаю, вони нам не заважатимуть, щоб зрозуміти, яке планування. Так, направо це у нас топочна, також є вікно, також є місце під щиток. Зроблені, значить, розводка електрики на першому і на другому поверсі і штукатурка. Це все, що зроблено по внутрішнім роботам. В санузлі. Наступне приміщення — це санвузол. Ми штукатурку не робили. Тут повинна бути цементна, якщо потрібно, то доробимо. Значить, це в нас вентканали, які йдуть в комин на другий поверх і на дах. Це в нас каналізація також вже зроблена. І тут можна побачити, з чого побудований будинок. Значить, перегородки з таких керамічних блоків. Основні стіни з крупноформатних керамічних блоків.
Зверху штукатурка, я вже казав. Так, звідти ми заходили. Значить, у нас там топочна, там гардеробна. Це санвузол першого поверху. І проходимо далі по такому коридору. Наліво у нас кімната житлова. Тут можна зробити або кабінет, або спальню. Ось такий буде вид з віконечка. Проходимо далі. І це наше найбільше приміщення на першому поверсі. Це кухня, вітальня. З цієї сторони вітальня і з правої сторони кухня. Це видно по виводам електрики. Значить, чотири вікна. Раз, два, три, чотири. Відчиняється, відчиняється, відчиняється. Це глухе вікно. Через дане вікно ми можемо вийти на терасу. Висота вікна тут 2 метри, 2,20, вибачаюсь. Товщина профіля 76 мм. І в кожного вікна є підставочний теплий профіль, щоб не було промерзання. І, власне, тераса крита. Я вам її показував. А по розмірам вона 3,50 і шириною 8 метрів. Також зроблені виходи під освітлення. На стіні також. Все, заходимо всередину. Перший поверх я вже вам показав. Йдемо на другий. Піднімаємось по бетонним сходам. Да, до речі, під сходами у нас є таке заглиблення, тут десь метр 60. Можна це все закрити, поставити двері, доробити ще сходи, і там буде кладовка. Або сховище якихось речей. Піднімаємось на другий поверх. Тут у нас є також вікно для освітлення сходового маршу. На другому поверсі, значить, у нас три житлові кімнати. Раз, два, три. Гардеробна і санвузол. Так, почнемо з санвузла. Так як і на першому поверсі, ми штукатурку в санвузлі не робили. Ми робили тільки гіпсову. В санвузлах зазвичай використовується штукатурка цементна. Це вентканали, зроблені з цегли, як я казав, йдуть в комин. Да, до речі, по утепленню. У нас тут утеплення 200 мм, мінеральна вата, знизу підшита парабар'єром і закріплена дошками. Тут якраз можна побачити, як побудований будинок.
Перемички бетонні, бетонний армопояс. Плити також у нас, я не сказав про перекриття між першим і другим поверхом. Це у нас бетонні плити, багатопустотні. Вони також лежать на такому самому армопоясі зверху і між собою заанкеровані. Є вікно в санвузлі, також розводка електрики. Базовий наш варіант. Якщо потрібно додати точки, тут є три штуки, то можемо доробити вам. Це у нас гардеробна, там вимикач. І перша кімната. Має два вікна. Кімната світла. Ось показую, такий вигляд має зі сторони входу в двір. Ще одне вікно. Це вже на ліву сторону будинку. Тут газон, там заїзд і парковка на два автомобілі. Це сусіди. Переходимо в наступну кімнату. Да, до речі, ця кімната 13 квадратних метрів. Наступна у нас 18 квадратних метрів. Також має два вікна. Одне вікно більше, одне стандартне. Висота 1,80 м, ширина, вибачаюсь, 1,60 м і ширина 1,50 м. І показую, який вигляд має з заднього двору. Також розведена електрика, утеплення. Ну, це другий поверх, тут все, в принципі, однаково. Маю на увазі утеплення і штукатурка. Там ми піднімалися. І третя житлова кімната. Вона 20 квадратних метрів, також збільшене вікно і стандартне вікно. Ширина цього вікна 2 метри, висота 1,60 м. Всі вікна у нас висотою 1,60 м. Виводи електрики. Да, тут є додатковий вентканал. На стелі виведено. Також заведені кабелі інтернету. Так, все, огляд. Я вам все показав на другому поверсі. Майже все показав на першому. Чому кажу майже? Якщо виникнуть якісь питання, то звертайтесь, можу вам провести екскурсію, побачите все вживу.
По комунікаціям, значить, я повторюся, в нас тут є септик переливний. Він виступає в ролі каналізації. Заведена електрика, ДТЕК три фази. І скважина, власна скважина. Вода також заведена в будинок. Сам будинок 150 квадратних метрів на такій ділянці 5 соток в місті Києві. Цей будинок продається, контакти я закріплюю. Якщо з'являться питання, зв'язуйтесь зі мною, відповім на них, а краще приїздіть, побачите все вживу. І купуйте гарний будинок. Все, огляд закінчено.